Сьогодні Церква Христова за Божественною літургією згадувала про страшний суд, про цю правду, яка предстане перед людьми, коли прийде друге пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Христос прийде судити і живих, і мертвих, які будуть воскреслими. Буде судити за їхні вчинки, за те, як людина прожила на землі, за кожен її вчинок, за кожну її думку. І ці нагадування євангельські, які звучать напередодні Великого Поста, це нагадування нам не лише, як ми маємо війти в піст, а нагадування нам, як ми маємо жити на цій землі і як ми живемо на цій землі, які ми ісповідуємо істини християнські, людські, чи ми одурманені якимись похотями і гріхами робимо недобрі вчинки. Я це кажу не з означенню до тих, хто сьогодні стоїть у цьому храмі. Взагалі стосунки Бога і людства. Бог і людство. І людство – це велика кількість людей. Але разом з тим до кожного, хто прийшов в цей світ, це питання. Як ти живеш? Що ти робиш? Що ти хочеш робити? Що ти ісповідуєш? Сьогодні ми, стоячи біля труни нашого героя, який за останні оці сутки почув багато піснеспівів церковних, і літургію в нижньому храмі, і літургія в верхньому храмі, і відспівування. І ми попри нього також думаємо, а що таке життя, а що таке смерть? А як ти живеш, як ти прожив, до чого ти прагнеш? І воістину, чи ти живеш так, як ісповідуєш? Чи ти живеш згідно цього закону моралі загальнолюдської? Чи ти живеш згідно моралі християнської?
І ось це питання сьогодні звучить по всій вселенні. І звучить воно, звичайно, і у Москві, звучить воно і під Авдіївкою, звучить воно сьогодні і в Луцьку. Але ми стоїмо біля труни людини, яка віддала своє життя за незалежність нашої країни і за мирне небо над нашою головою, за свою неньку батьківщину. І ті, хто сьогодні захищають батьківщину, теж появляється питання. А чи все так, чи все правильно? Чи все правильно ми робимо в нашому житті? Євангелист Іоанн Богослов говорить прості слова: ти або Христовий, або антихристовий. Ти або з Богом, або проти Бога. І ось ті, хто віддає наказ вбивати, ті антихристові. Ті, хто віддає наказ захищати і захищатися, захищати віру і захищати любов, ті Божі. До нас в Україну прийшло нашестя антихристів. За походженням, якщо не за народженням, то за походженням точно московити. Вони прийшли вбивати Україну і все українське. І Христові – це ті воїни, які захищають свою батьківщину. Вони Христові, вони наші. І в нас в цьому храмі немає чужих по відношенню до покійного. Він наш. Він комусь близький за плоттю, це родині, але всім близький за духом. І тому скорбить сьогодні серце кожного українця, кожного лучанина, тому що знов проважаємо дорогу кращих, дорогу вічного життя. Проважаємо героя, проважаємо захисника, проважаємо людину, яка, співаючи гімн, виконала ці слова, які вона ісповідувала: душу і тіло покладемо за нашу свободу. Душу і тіло покладемо за нашу свободу. І це ісповідання благословляє і церква.
Благо робиш, коли покладаєш душу за ближнього свого. Хто покладає свою душу за ближніх своїх, той спасає її. Хто думає її зберегти, втратить її. Яке ж благословення з Московії від тих місцевих, так називаємих священнослужителів? Вбивати українців. Все дуже просто. Яке благословення з Риму? Недавно вичитав. Підніміть білий прапор. Ось до цього, хто хоче підняти білий прапор, а в мене стоїть риторичне питання. А ти, голословний ієрарх, під Авдіївкою був? Ти запитай цих хлопців, який вони хочуть прапор підняти. Вони хочуть підняти прапор перемоги і миру. Як і ми хочемо підняти прапор перемоги і миру. І хочемо, щоб в цьому храмі звучали радісні церковні піснеспіви, пов'язані з хрещенням, з вінчанням і іншими радісними подіями. Ми цього бажаємо. Але, на жаль, антихристові наступають. Вони ніколи не переможуть, бо непереможний дух українців. Вони ніколи не переможуть і не досягнуть свого. Зададуть горя, так. Але межі того горя будуть лише такими, які ми самі допустимо. Тому сьогодні я хочу побажати, щоб ми були дружні. Ми дружні всією нашою Луцькою, Волинською, українською громадою в боротьбі проти цього ворога. Бо треба усвідомити, в нього мета одна – не просто щось взяти, вкрасти чи вбити окремо взятого громадянина. Знищити всіх, всіх вас, у тих, хто стоїть в храмі. І не треба тут ілюзій, іншого не буде. Всі, хто тут стоїть, вони бажають вбити або перетворити в рабство. Що ми хочемо? Що ми хочемо сказати перед труною покійного? Ми здамось? Ми загинемо так, як просто так загинемо. Бо буде риторичне питання від нього, а для чого я туди поїхав, чого я там стріляв, сидів? Може, міг би сидіти вдома. Або втікти звідси. Но він прийшов перед лице смерті, не боячись її, захищав наш з вами мир. Захищав нашу з вами рідну неньку Україну.
І всі, хто говорить не в інтересах України, цей антихристовий. Всі, хто говорить не за збереження життя, а якісь придумує собі ідеї, цей антихристовий. Так і знайте, всі, хто цьому потурає або мовчить, бо з мовчазної згоди також зло відбувається. З мовчазної згоди. І тому ми не повинні бути байдужими. Байдужими до всього, що відбувається в нашій Україні. Це все одно, що стояти байдужим до В'ячеслава. Але ми його любимо, нашого героя, ми про нього пам'ятаємо. Ми сьогодні за нього молилися і будемо молитися. Ми висловлюємо щиру вдячність родині, яка сьогодні скорбить найбільше, адже вони плоть від плоті, рідні. Якщо ми по духу рідні, то вони по плоті. Наше співчуття, наша вам подяка за героя, якого ви укріпляли в боротьбі за нашу батьківщину. Тому вічна пам'ять усім, хто поклав своє життя за нашу неньку Україну і наш герой В'ячеслав. Слава нашим героям, які захищають сьогодні нашу Україну, і смерть москалям. Слава Збройним силам України! Слава Україні!